Зараз за допомогою фен-щітки Philips ми зробимо зачіску виразні локони на довгому волоссі. Ми будемо використовувати насадку з висувною щетиною. Накручуємо волосся на насадку доверху, відступаючи 5 см від поверхні голови. Для більш стійкого та виразного локону тримаємо від 5 до 10 секунд в залежності від вашого типу волосся. Ховаємо щетину, щоб легко зняти локон з насадки. Приділяйте належну увагу вашим кінцям. Обирайте оптимальний для вашого волосся режим в залежності від вашої потреби. Не забудьте використовувати кнопки напрямку в залежності від того, з якої сторони ви проробляєте пасмо. Після того, як ви проробили всю масу волосся, топову частину або частину волосся зверху завжди накручуєте або проробляєте в напрямку від обличчя. За бажанням, в фіналі вашої зачіски ви можете додати трохи текстури або гладкості за допомогою будь-якого спрею середньої фіксації або олійки. Ось такі локони у нас вийшли з найменшою насадкою з висувною щетиною.